Пожалуйста.
Доброго дня, шановні колеги. Я думаю, що сьогодні Україна переживає чи не найскладніші часи в історії своєї незалежності. Саме тому сьогодні суспільство і вся наша країна вимагає появи якісно нових політичних сил. Тому саме зараз і з'явився Народний фронт, який об'єднав досвідчених політиків-управлінців, громадських активістів, військових. І саме для того, щоб захистити Україну, ми створили дійсно саме Народний фронт, який зможе зупинити агресора. Фронт, який зможе знищити в Україні корупцію, який зможе знищити в Україні п'яту колону. Фронт, який, найголовніше, зможе підняти країну та вивести її на рівень провідних європейських країн. Саме такі завдання ми ставимо перед собою, саме захищаючи нашу країну, саме виборюючи її шлях, ми об'єдналися у Народний фронт. Народний фронт згуртував велику кількість людей. Я хочу сказати, що це в першу чергу ті люди, які чотири роки під час диктатури Януковича боролися в опозиції з цим режимом. Це ті люди, які фактично почали разом із громадським суспільством, разом із студентами Майдан в кінці листопада і фактично розпочали Революцію Гідності. Це ті люди, які очолювали цю Революцію Гідності і які фактично з народом України переламали хребет режиму Януковича. І найголовніше, це ті люди, які одразу після Революції Гідності взяли відповідальність за долю країни на себе і сьогодні виборюють волю і незалежність країни на Сході в зоні антитерористичної операції. Саме тому Народний фронт згуртував велику кількість людей, які мають єдину спільну мету – це захист країни від зовнішньої агресії. І ми розуміємо, що без нашої перемоги в нинішньому протистоянні з Росією побудувати сильну незалежну Україну просто неможливо. Хочу зазначити, що нашою перевагою та відмінністю від інших політичних сил є те, що Народний фронт сьогодні згуртував принципово різних представників української громади. І у кожного з них є беззаперечні заслуги як перед суспільством, і одночасно унікальний досвід. Ці якості стануть у нагоді після обрання до вищого законодавчого органу, так і під час формування вже нової, нових органів державної влади.
Я зупинюся на лідерах нашої політичної сили, тому що Народний фронт – це в першу чергу політики, досвідчені політики-управлінці, які у найтяжчий час не побоялися взяти відповідальність на себе за долю як і країни, так і всіх людей, які живуть в нашій незалежній Україні. Лідером нашої політичної партії є Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України, якому вдалося втримати економічну стабільність нашої держави у найбільш складний період історії незалежної України. Ви пам'ятаєте, коли багато політиків заявили, що вони не підуть тоді у владу, бо не готові були брати відповідальність на себе за всю країну, за всіх людей, то саме Арсеній Петрович Яценюк продемонстрував, що освіта, досвід, рішучість здатні відповідати от таким найбільш гострим викликам часу. Інший один із лідерів Народного фронту – це Олександр Турчинов, діючий голова Верховної Ради України, а до того ж до двадцять п'ятого травня ще і виконуючий обов'язки президента України і одночасно головнокомандувач всієї нашої армії. Хочу сказати, що якраз після Майдану він так само взяв відповідальність і зміг забезпечити ефективну законодавчу роботу парламенту. Ви пам'ятаєте, що одразу після Революції Гідності дуже важливі закони були прийняті ще діючим складом Верховної Ради. І це, в першу чергу, заслуга цієї людини. Так само в умовах цілковитого розвалу, розвалу владної вертикалі він взяв на себе відповідальність за збереження України взагалі як держави. Ще однією відомою постаттю як політика в нашій команді є прізвище Арсена Авакова, це міністр ем ве ес, який після фактично е, розвалу, повністю розвалу е, міліції, ви пам'ятаєте, спецпідрозділів «Беркут», інших силових структур, він встановив порядок і дотримання законності у всій країні. Саме під його керівництвом були сформовані велика кількість добровольчих батальйонів при ем ве ес. Так само він виступив одним із ініціаторів створення Національної гвардії України. Варто зазначити ще одного члена нашої команди, це В'ячеслав Кириленко, політик, який ще з часів студентської революції на граніті є символом боротьби за українську демократію.
Але е, поруч із відомими політиками і управлінцями в нашій команді є дуже серйозні і відомі вже на сьогодні громадські активісти, які були готові вмирати за те, щоб подолати диктатуру і зробити країну європейською. Вони так само увійшли до нашої політичної команди Народного фронту. У лавах політичної сили вони вже сьогодні використовують свій величезний потенціал прибічників та натхненників необхідних реформ. Вони – це молоді політики нової хвилі, народжені Майданом. Це в першу чергу Андрій Парубій, всі ви пам'ятаєте, це та людина, яка створила і очолила народну самооборону Майдана, а потім після Революції Гідності очолила Раду національної безпеки та оборони України. Ще одна вже дуже відома жінка, член нашої команди, безумовно, по праву її можна називати совість України і одна з незламних борців з корупцією в нашій державі Тетяна Чорновол. Вона стала дійсно символом боротьби за свободу і незалежність нашої України, справжній патріот України. Так само в наших, в нашій команді є ще одна відома патріотка, це Вікторія Сюмар. Вона так само була однією з ініціаторів і натхненників початку Майдана на Революції Гідності, ще студентського Майдана. І після революції вона в складі ер ен бе о якраз розбудовувала систему інформаційної безпеки в умовах початку війни з Російською Федерацією. Також при нашій партії створено ще один третій фронт – це військова рада, до якої увійшли керівники найбільш відомих провідних добровольчих батальйонів України. Це, зокрема, командири батальйону «Азов» Андрій Білецький, командир батальйону «Дніпро-один» Юрій Береза, командир батальйону «Миротворець» Андрій Тетерук, батальйону «Київ-один» це Євген Дейдей, батальйону «Артемівськ» Костянтин Матєйченко і командир батальйону «Чернігів», який сьогодні присутній разом з нами, це Роман Пицьків. Усі вони брали і сьогодні беруть активну участь в зоні антитерористичної операції. І якраз в нашій військовій раді вони розроблятимуть і вже займаються цим пропозиції щодо зміцнення системи оборони нашої держави.
Тому от саме таке об'єднання справжніх особистостей, справжніх патріотів, справжніх професіоналів дозволяє створити політичну силу, яка як і в поліці, як і в політиці, так і на фронті, і в тилу зможе забезпечити ефективний спротив та надійну систему безпеки для нашої держави в умовах агресії з боку нашого північного сусіда. А надалі, вже після нашої перемоги, провести кардинально, кардинальні зміни в суспільстві. Хочу сказати, що Народний фронт, як політична сила, ми виступаємо за єднання всіх демократичних сил, тому що тільки разом, тільки спільно ми сьогодні повинні об'єднатися, і тільки разом ми зможемо побудувати потужний та непереможний фронт і захистити Україну від усіх загроз. Тому сьогодні команда Народного фронту – це сильна команда для складних часів. Що стосується нашої команди на рівні Чернігівщини, ми розпочали формування політичної сили Народний фронт, оскільки вже сьогодні фактично розпочата виборча кампанія, тому ми формуємо виборчі штаби. Фактично вже всі виборчі штаби на території Чернігівської області сформовані. Я очолюю обласний виборчий штаб Народного фронту і являюсь кандидатом по двісті дев'ятому виборчому округу в місті Нежин, по мажоритарному виборчому округу. Так само я хотів би представити своїх колег, кандидатів на мажоритарних виборчих округах. Це Роман Пицьків, командир батальйону Чернігів. У нас висунутий по двісті п'ятому виборчому округу з центром в місті Чернігів. Сергій Сергієнко, мій колега, депутат обласної ради, висунутий по двісті сьомому виборчому округу з центром в місті Корюківка. Сергій Федорович має досвід уже мажоритарної боротьби, тому що у двісті десятому році він був обраний по е, мажоритарному виборчому округу в Новгород-Сіверському районі і став депутатом обласної ради. Роман Пицьків, я думаю, е, не треба багато говорити, це та людина, яка сьогодні бореться за всіх нас, за те, щоб у нас з вами сьогодні було мирне небо над головою. І я дуже вдячний, що такі люди сьогодні так само є у нашій команді. Тому я передаю слово своїм колегам. Романа, будь ласка.
Главный вопрос, который всех интересует, почему, почему я иду на выборы.
Почему иду на выборы именно в составе этой партии и какие мысли руководят мной, что я, ну, согласился подать свою кандидатуру. Значит, отвечаю сразу всем, я просто доверяю этим людям. Я этих людей всех знаю не один день и не один месяц. Я верю в их правильные движения, которые они подчеркнули не только словами, а действиями. В тот период, э, сложный период нашего государства, который столкнулось в последний год. То есть именно поэтому я решил э, поддержать этих людей, скажем так, э, с силовой стороны. Потому что для того, чтобы писать законы, в нашей партии есть люди, которые готовы создавать, писать законы. Мы, как командиры батальонов, со своей стороны, будем поддерживать этих людей всеми путями. <clears throat> Значит, главная э, цель наша – это возобновление целостности Украины, полное прекращение огня и выгон за территорию границы террористов, наемников и иностранных войск. Во-вторых, это реформа силовых структур. Как сказал э, Арсений Борисович, будет проведена реформа внутренней, в Министерстве внутренних дел. Значит, это переформатировка полностью силовых структур. Расформатировать э, Беркут, Грифон, э, Кобру и создать одно единое подразделение, которое будет заниматься. Дальше, э, следующее, это ликвидировать хабарников, вот этих взяточников, которые структуры на сегодняшний день не показали своей целесообразности, как только общее недовольство. Это структура УБОПа, это структура э, по борьбе с несовершеннолетними при, э, преступлениями, ветеринарная милиция, ну и другие. То есть этим всем должна заниматься э, отдельная, отдельная милиция, которая будет называться криминальной милицией. У сотрудников ГАИ, у сотрудников ГАИ э, есть причины для этого: отобрать право в регистрации автомобилей и выдачи прав. <clears throat> Что касается э, лично моих идей и предложений, то, с чем столкнулся я э, за эти месяцы, которые провел на фронте, это минус огромный в координации действий между войсками, милицией, погранслужбой и добровольческими батальонами. То есть это моя основная задача – подсказать все эти минусы, которые мы увидели. Потому что минусы огромные и они чреваты людскими жертвами. Ни один город по освобождению, по освобождению не создается план обороны и защиты города.
Э, допустим, мое подразделение прошло такой нелегкий путь, как от Сватова до станицы Луганской. Станица Луганская — это семь километров от э, границы с Россией. Ни в одном городе не был создан план обороны и защиты города. Ни в одном городе людям не донесли, что делать в случае вторжения. Ни в одном городе не, людям не показали, где бомбоубежище, как реагировать, куда прятаться. Это не было сделано. Все, что э, сегодняшняя власть способна сделать, это после зачистки города выставить блокпосты на подъезде к городу. Все. На этом считают, что этого достаточно, и тем не менее мы сталкивались с проблемами. Только зачистили город, начинают просачиваться те же самые люди в город и подрывать опять же его изнутри. То есть очень сильно хромает система связи. У нас нет единой системы связи, нет единого центра координации, у нас нет единой системы паролей. Я как командир сталкивался, расскажу вам, с такой смешной ситуацией, когда мне мое начальство от эм вэ дэ ставит определенную задачу выдвинуться в точку Б для проведения операции, я не могу туда доехать по той простой причине, что на пути стоит военный блокпост. Военный блокпост меня спрашивает пароль. И все. И я там стою под автоматом полтора часа, пока руководство штаба АТО перезвонит, скажет, что да, действительно, есть такой командир батальона, да, у него есть задача, и об этом знают уже не только сепаратисты, уже знают даже в Кремле, куда я еду и зачем. То есть, ну, если мы попытаемся избежать вот этого, у меня есть наброски, не только у меня, у моих друзей по военному совету, командиров батальона, все столкнулись с этой причиной. Для того, чтобы, э, ну, чтобы вы понимали, насколько это важно, ориентировка: движется поезд. В поезде двадцать чеченов. Надо сразу остановить его, вытащить этих людей, задержать, потому что они движутся в нашу сторону. На подъезде поезда мы встречаем двадцать бывших сотрудников по форме, с бронежилетами, уже стоят, ждут этот поезд. О чем это говорит? О том, что все, уже в поезде их нету. Можно даже не ехать, не встречать. Местной милиции полностью недоверие полнейшее. Мы когда заходили в город, мы сорок человек, просто сорок человек милиционеров, сложили в актовом зале, позабирали мобильные телефоны, пока не сделали полностью зачистку города. Вот это мое доверие той милиции, которая сейчас есть. Так что, ну, мы со своей стороны, говорю, есть определенные цели, которые меня движут, чтобы помочь нашей стране все-таки встать на ноги. Потому что страна оказалась беззащитна, не способна противостоять ворогу. Если мы способны были бороться с повстанцами, с казаками и с партизанами, то с регулярной армией мы просто не способны бороться.
Я представитель Северского края. Я вырос, родился, живу и работаю в деревне городе Новгород-Северске.
Имею две, два высших образования. Первое техническое, закончил Киевский политехнический институт, второе уже специалист финансов, это регионалка, наша черниговская. В ходе выборной кампании я хочу сказать, что я два раза уже избирался депутатом районного совета и в две тысячи десятом году действительно был избран в областной совет, где на сегодняшний день являюсь членом президии областного совета, возглавляю комиссию регионального развития, строительства и жилищно-коммунального хозяйства. Моя деятельность протекала в Новгород-Северске. С двадцати семи лет государство мне доверило возглавить первое мое предприятие рабочее коллективом до ста человек. Я был в системе жилищно-коммунального хозяйства, достаточно неплохо знаю проблемы этой отрасли, пути выхода сложившихся кризисовых ситуаций. Далее, с тысяча девятьсот девяносто девятого года я работал и, наверное, многие знают, я строил вместе с командой единомышленников в Новгород-Северске на заводе строительных материалов цех технических мелов, который так был важен для замещения критического импорта на территории Украины. Отношу себя к промышленникам, к людям, которые знают проблемы промышленности, которые готовы с этими проблемами бороться, которые готовы дать возможность малому и среднему бизнесу обеспечить наполнение бюджета Украины. В моем представлении работа отдельного любого взятого предприятия, в первую очередь, это наполнение бюджета страны. Бюджет страны, мы понимаем, за ним сразу стоит и пенсионное обеспечение, и социальные стандарты. Поэтому с этим отрезком работы, с этим направлением я готов включаться в работу и действительно быть полезным нашему обществу.